В сучасній палаті з апаратом штучного дихання і купою моніторів висить старий телевізор кінця дев'яностих, початку нульових.
Бо дійшов до ручки.
А після такого падіння на дах автомобіля з ним все добре, тільки скло повилітало. Яким чином і ключ, і квиток впали поряд, залишиться загадкою сценарію. Коли Кімура підходить до принц, вона сидить біля сидіння, яке знаходиться впритул до вікна, але коли вона його вимикає, падає він зовсім в іншому місці. Глядачу показують, що поїзд летить на величезній швидкості, але на вигляді зсередини це виглядає як ледве-ледве їдемо.
То що у кейсі?
Сонечко заходить до вагону, робить п'ять кроків, і він вже по центру вагону знаходиться. Щойно краватка Лимона впиралася в гудзик його жакету, але коли кадр змінюється, краватка вже знаходиться під жакетом.
Він...
Ці двоє вже поклали чотирьох, але решта банди далі грає в карти, жодного пострілу не почули.
Де довбаний кейс?
Де не знайдуть. Кейс був тут.
Я розумію, що це комедійний бойовик, але ситуація зовсім не комедійна, а тупа. Чітко видно, що вовк завдає удару в ліве плече, а яким чином там телефон опинився, це вже питання до авторів. Коли вовк падає на кейс, сонечко тримає його двома руками. А коли сцена змінюється, кейс опиняється між ногами, а права навіть на ньому лежить. А автори забули, що ніж попав під квітку, але в наступній сцені він вже з самої квітки стирчить. Коли мандарин заходить в це приміщення, валізи позаду нього як попало стирчать із шафи, але змінюється ракурс камери і вони вже дуже охайно складені. Так, а що в нас відбувається? Як вовк зміг сісти, якщо останній раз, коли біля нього був сонечко, він лежав в цьому кріслі? Тіло вовка падає між кріслом і столиком, а пляшка під'їздить до голови впритул, але в наступній сцені вона біля серветок стоїть, а тіло вже посадили в саме крісло.
Якби там реально був пістолет, я б уже ласти склеїв, як отой.
Ноутбук, окуляри і панама при зміні ракурсу камери теж змінюють місце положення на цьому столику. А ось і під'їхала магія, сонечко щойно вибив магазин з пістолету, але в цій сцені він і в пістолеті, і поряд лежить.
Magic.
А автори забули, що мандарин протер обличчя від крові, але коли сонечко повертає сина, вона знов присутня.
Через хлопця, але його хтось вальнув.
А вже ж, навмисно для цієї сцени зробили із фольги міжвагонні двері.
Гаразд. До Кіото п'ять станцій.
Гримери ніяк не можуть вирішити, не малювати кров, чи малювати знову кров, чи вони взагалі про неї забули. Дуже зручно, коли в тебе за спиною на поясі пістолет, але ніхто цього не бачить, бо всі пасажири в цьому вагоні зараз сплять. Ситуація не комічна, а абсурдна, тому що клюшку можна було виштовхати і все. За пістолетом на поясі цього якудзи чітко видно білу футболку, але коли ракурс камери змінився, вона кудись вже зникла. Мандарин і надалі продовжує ходити зі зброєю за спиною, але всі пасажири вагону цього впритул зовсім не помічають.
Тука.
У цій сцені косметичка Принц постійно змінює своє місцеположення, поки ці двоє в туалеті спілкуються.
Пам'ятаєш хірурга, що вмер під час операції?
Шершень отруїла медичні інструменти, але яким чином отрута потрапляє в організм хірурга, якщо він в рукавичках, в таких самих, як і вона? Я пам'ятаю, що це комедія, але сцена безглузда, тому що вони знаходяться в технічному приміщенні, їх взагалі там не повинно бути. Сонечко скористався системою екстреного відкриття дверей, але персонал і надалі нічого не помічає. А гримери знову почали щось не те робити, бо цей поріз на щоці виглядав ось так хвилину назад. Амнезія – це такий діагноз, коли все забуваєш. Це відносно авторів. Ці двері вилетіли п'ять хвилин назад, але коли мандарин біжить по перону, вони на місці знову. Лимон робить постріл, і Кімура поранений. Правою рукою він затискає свою рану, і вона вся в крові, ця рука, але при зміні ракурсу вже ліва рука в нього в крові. В жанри дописуємо фантастика. Його не здуває під час руху потягу, та ще й завдяки кастету розбив броньоване скло.
Скажи мандарину. Скажи.
Пляшка зі снодійним лежить недалеко від голови Лимона, але в попередній сцені, коли він падав, ця пляшка вилетіла з його руки взагалі за межі кадру. Коли сонечко затискає шершня, на його руці видно тату у вигляді комахи, це і є шершень. Позаду шершень на дивані дві подушки, червона і жовта, але коли ракурс камери змінюється на сонечко, там тільки одна жовтого кольору.
Карма таки падло.
На стіні за головою мандарина знаходяться дві лампочки, зелена і жовта, але коли ракурс змінили камери, там просто стіна пуста.
У людях не помилявся. Читав їх, мов розкриту книгу.
Наліпка знаходиться на вказівному лівому пальці мандарина. Він починає трусити пістолетом і її там немає, але при зміні ракурсу вона з'явилася.
Яким чином батько Кимури потрапив на станцію, творці замовчують, бо то по сценарію і так зручно.
На цей поїзд завітає біла смерть.
Під час цієї розмови сонце встає з правої сторони по ходу потяга, але коли сцена змінюється, воно вже зліва якимось дивом опинилося. Лимон втрачає не тільки свого брата, а ще й свою зачіску, бо вона змінилася, виглядав він ось так на початку фільму, гримери, ау. Біла смерть забирає пістолет у принц і поряд з ним немає меча, але в наступній сцені він з'являється і вже впритул до пістолету.
Зараз ми тебе заведемо. О, чорт, усе японською.
Так, а клавіатура в нас виявляється англійська в японському потязі, вірю на всі сто.
За волею долі вона опинилась у лікарні.
Після такої аварії і вибуху автомобіля дружина Білої смерті ще нормально виглядає. Автори, ви нічого не переплутали в цій сцені?
Добре, ти радий? Я не різьбяр.
Вибуховою хвилею сонечко заштовхує через двері назад до вагону, але на початку цієї розмови двері були зачинені.
Трясся. Окей. О, о, чорт.
Незрозуміла сцена, навіщо ці п'ятеро залізли на дах цього потягу. Ми їдемо двісті кілометрів на годину, але найманці й надалі бігають спокійно по даху потягу. Красиве і чисте лезо, але в попередній сцені воно все було в крові, коли він назад в ножни повертав. На початку сцени найманців троє, але з Лимоном чомусь б'ється тільки один, двоє інших кудись зникають. І з'являються в наступній сцені. Постановники просто майстри своєї справи. А цю сцену, я гадаю, що хтось з «Форсажу» підказав, бо для них це нормальна ситуація. Потяг взлітає вверх, і він повинен був порвати всі дроти електрики, і вони б зупинилися. Найманець розбиває скло на даху, але попадає в кабіну через розбите вітрове, і це дуже чітко видно.
Але це не по сценарію.
У авторів совісті нема, бо після такої катастрофи всі живі, навіть біла смерть з мечем в грудях і той живий.
Так, згодна. Не заляпай її кров'ю.
Коли Марія залишає авто, колеса вивернуті в праву сторону, але в наступній сцені вони вже прямо стоять. Лимон і найманець падають в одному місці, а з'являються зовсім в іншому, де ще й зброя якимось дивом під ногою опинилась.
Не згоден.
Джон Уік чотири.